Проект рішення про заборону реалізації російських товарів на сесію Рівнеради виніс депутат Святослав Явтушенко. Переконує, попереднє рішення, яке обмежувалось лише рекомендацією, залишилось поза увагою.
Зважаючи на те, що Російська Федерація визнана по відношенню до України державою-агресором, враховуючи суспільно-політичну ситуацію, що склалася в Україні в ході проведення антитерористичної операції, беручи до уваги економічні санкції, що введені Євросоюзом та рядом ведучих світових держав по відношенню до Російської Федерації, Рівненська міська рада вирішила: Перше. Всім суб'єктам господарювання, незалежно від форм власності, що здійснюють гуртову та роздрібну торгівлю на території міста Рівного, заборонити реалізацію будь-яких груп товарів російського виробництва.
Таке рішення підтримала більшість місцевих обранців. Заборона розповсюджується абсолютно на все російське. Зокрема, це стосується і газу, і лікарських препаратів. Останнє чи не найбільше обурило деяких депутатів, адже багато людей без певних медикаментів не зможуть жити. Тому правомірність цього рішення міських обранців перевірить прокуратура.
Я навмисне вписав прокуратуру, тому що, як я собі уявляю, то це рішення не є зовсім законним. Тому я не беру на себе відповідальність, бо, ну, в принципі, воно навіть протирічить підписаним умовам держави. Ми ще в СОТ знаходимося. Розумієте, завтра приймуть рішення, наприклад, польські товари не завозити. Це порушення. Тому хай прокуратура дасть оцінку.
Якщо прокуратура визнає це рішення таким, що не суперечить закону, порушниками займатимуться суди, виконавча служба, фіскальні та правоохоронні органи, резюмував міський голова. Цього дня міські обранці затвердили і порядок розподілу земельних ділянок між учасниками бойових дій в АТО та сім'ями загиблих. До цього такої процедури не було.
Земельні ділянки будуть надаватися виключно тільки за рахунок жеребкування. Друге, не буде якихось проблем, хто раніше або пізніше здав свою заяву в єдиний, причому послухаємо, в єдиний реєстр. Чому? Бо е, самі конкурси, чи по-іншому назвемо, неправильно сказала, жеребкування, ці моменти жеребкування будуть проводитися не один раз, а по мірі поступлення документів. І саме головне, що процес жеребкування буде відкритий.
На ньому зможуть бути присутніми не лише учасники бойових дій, а й їх сім'ї, депутати, засоби масової інформації. Про проведення жеребкувань анонсуватимуть на сайті міськради. Тим часом Рівненська філія Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст «Діпромісто» вже розробляє усю необхідну документацію для виділення земельних ділянок.
Для того, щоб підвести воду, газ і електроенергію, нам знадобиться шукати в нашому бюджеті приблизно шість мільйонів гривень по тих цінах, які були на початок року. У нас є трохи часу, тому що вони не, ну, не завтра побудують хати, але треба розуміти, що з нас ще вода, газ і електроенергія. Ми вже дали доручення всім цим організаціям, я провів нараду, кожен дав технічні умови, ми знаємо, що треба робити, і будемо замовляти проекти. Це все з нас.
Проекти зроблять цьогоріч, роботи по проведенню комунікацій обіцяють на наступний. Земельні ж ділянки видаватимуть вже в квітні, щоб влітку люди могли розпочати будівництво. Катерина Мунгичі, Володимир Захаров. Новини Рівного.